Він, він бронзовий призер чемпіонату світу.
Але
Ну просто чемпіон.
ну, чемпіон. От. І він розкаже ще е, теорію, бо я знаю тільки практику, а він ще знає теорію.
Привіт. Богдан, там кому тебе кличе показувати.
Що показувати?
<laughs> Ну, ти що говорили? Він там вже оголосив тебе.
Є можливість на двоє. Ні, на двоє, на двоє. Ви стаєте до мене буквально одним плечем, отак.
Кабул.
Зараз е, Богдан пояснить, чому. Чому це треба так саме.
Да, я потримаю.
Слава Україні! Ну, е, по-перше, по-перше, це коли людина стоїть, звичайно, прямо, і на неї буде друга людина бігти, це буде силовий удар. Тобто та людина, яка біжить, вона реально вб'є людину і буде дуже важко. Коли людина міняє свою траєкторію і підставляє плече, є такий вислів, як накол, можливо, знаєте, та насаджують там ведмедя або ще щось. Тут принцип такий самий. От ви розвертаєтесь і плече своє згрупи, е, групуєте якби. І яка б вага не була би, сто тридцять сто сорок кілограм, людина натикається на неї, і це йде дуже такий величезний відпір. Якби, м- ну, ногу як в боксі завертаємо і плече складуємо. Ну, якби люди, які на Майдані там вже чуть-чуть знають, вони робили таке. Ну, і воно було дуже ефективно.
Отже, е, руку з кишені не треба, в кишені не треба класти. Е, ставайте саме, отак, як то казав Богдан, щоб можна отак, присісти. Так. Тепер треба товариша свого тримати е, так, щоб, по-перше, ви тримаєте його, або собі тримаєте одночасно самі. Тому треба сильніше. Коли ви поставите її наперед, вона вас захистить. До мене, щоб вона захистить вас від когось удару по нирці або ще щось. О, тому цією рукою обнімаємо. А, так, це ваша, це правильно. Так.
Тепер дивіться, ви тримайте один одного. І якщо, наприклад, вже хтось вас штовхне, то ви тільки, ну, один, один тільки хитаєте, а іншого тримаєте і він сам тримає.
Е, я п- свою трансляцію припиняю, бо там одночасно йде у нас дві трансляції. Переключіться на сторінці, будь ласка, хто дивиться мене, переключіться на іншу трансляцію, щоб не було одночасно дві. Дякую.